Мінус Су-34 та склад БК. ГУР показали деталі удару по аеродрому Морозовськ. Дані космічної розвідки свідчать, що внаслідок вогневого ураження військового аеродрому держави-агресора Росії Морозовськ у Ростовській області знищено винищувач-бомбардувальник Су-34. Про це інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що ще два російські літаки такого ж типу, ймовірно, пошкоджено уламками. Поруч із бортами зафіксовано вирви від вибухів. Також повністю знищено ворожий склад авіаційного озброєння. Від вторинної детонації російських боєприпасів на території аеродрому та довкола нього видно великі площі випаленої землі. Чотири технічні будівлі та два ангари на авіабазі Морозовськ, розташований за 265 кілометрів від лінії фронту, також зазнали чітко помітних з космосу пошкоджень, зазначили у відомстві. Я нагадаю, що 3 серпня 2024 року Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про успішне ураження ворожого аеродрому Морозовськ та інших військових цілей на Росії.
Нихера себе! Сейчас мы, ребята, можем что-то офигеть. Просто пиздец.
Тоді на супутникових знімках було видно, що уражені склади з боєприпасами розташовані у північно-східній частині аеродрому. Сліди пожеж видно і біля інших будівель, також біля місць паркування російських винищувачів.